Для цього є контррозвідка, яка повинна це з'ясувати, українські спецслужби, силовики, які повинні провести слідчі дії і з'ясувати, що тут було, що відбувалося. Це дійсно там помилка в програмному забезпеченні, наприклад, там, не знаю, фасовка, неправильна фасовка там порохових зарядів. І це просто помилка. Там відбувся збій, або навпаки, якась людина, наприклад, там, не знаю, там камера відеоспостереження показала, що один з співробітників підходить до цього верстату, спеціально його підкручує, щоб поменше порохового заряду падало в цю міну, щоб він не спрацьовував, або спеціально виставляє, наприклад, там, умовний холодильник, температуру, яка не призначена для зберігання там певних компонентів. От тоді дійсно буде вбачатися диверсія. Поки що таких заяв не було, поки що все сводиться до там людського фактору, до того, що поспішають відправляти міни на фронт. Хочеться все вірити, що це просто помилка, а не умисний людський фактор.